Нью-Йорк Таймс прогнозує, що війна в Україні закінчиться у 2025 році перемовинами. Тезово їхнє передбачення звучить так: Україна та Російська Федерація зазнають нестачі військ, а перемога Трампа прискорить переговори. Без підтримки США Європі буде важко самостійно підтримувати Україну. США працюють над тим, щоб поставити Україну в найкращу позицію для переговорів. Курську область можуть обміняти на частину української території. Трамп може підштовхнути Путіна дозволити Україні економічну інтеграцію з Європою. Трамп не допустить захоплення Києва Російською Федерацією, щоб не дати демократам можливість звинуватити його у втраті України. А NBC News повідомляє з посиланням на джерела, що команда Трампа веде переговори з Байденом та українськими офіційними особами по припиненню війни. Видання пише, що Трамп справді серйозно налаштований на те, щоб досягти перемир'я в перший день свого президентства. Команда Трампа поки не повідомила уряду Зеленського про будь-які потенційні плани. Трамп вважає проблемою Путіна, а не Україну. Кремль не хоче припиняти бойові дії через успіхи на фронті і через українські війська у Курській області. Команда Трампа, ймовірно, відкине давню мету України остаточно приєднатися до НАТО. Деякі учасники Альянсу можуть запропонувати Україні гарантії безпеки. А від Радіо Свобода дізнаємося, що Макрон на саміті ЄС винесе на обговорення питання розміщення миротворчої місії в Україні за умови припинення вогню та досягнення миру з Російською Федерацією. А Newsweek йде ще далі і формує карту потенційних гарячих точок у разі вторгнення Російської Федерації до Європи і початку Третьої світової війни. Кордон Фінляндії протяжністю 830 миль може стати можливим фронтом. Сувальський коридор також може стати першою точкою агресії Російської Федерації проти НАТО. Він відокремлює Калінінград від Білорусі. Міністр оборони Швеції попередив, що війна може прийти до Швеції, і закликав морально готуватися до конфлікту. Російський командир погрожував у квітні 2022 року коридором у Придністров'я.
Путін тисне на Сербію і боснійців, а також сильно насідає на Грузію, яку роздирають протести. На карті Newsweek також показано можливість зіткнення з членом НАТО Туреччиною. Такі журналістські фантазії навряд чи можуть заспокоїти світову громадськість. Не треба лізти поперед батька в пекло. Але журналістська справа – це погоня за сенсаціями. І якщо їх нема, і нема можливості їх висмоктати з чогось пальця, то журналісти висмоктують їх із власного. Трамп вже неодноразово говорив, що Америці дорого обходиться підтримка України. Дійсно, війна – це дороге задоволення, але не лише грошами вимірюється користь. Екс-чиновниця Пентагону стверджує, що перемога Росії обійдеться США в 7 разів дорожче, ніж підтримка України. Поразка України вимагатиме від США втрат на оборону 808 мільярдів протягом наступних 5 років. Тим часом головна порада від президентського центру Джорджа Буша – подвоїти підтримку, щоб Україна виграла, прискоривши надання потужної військової допомоги Україні. Ті ресурси України, які захопила б Російська Федерація, допомогли б Росії загрожувати решті Східної Європи. До 2030 року вона може бути готова напасти на країни НАТО. Газета Wall Street Journal пише, що Захід не готовий до Третьої світової війни. Ми потрапили в пастку. Головний статті тезово: Росія, Китай, Іран і КНДР об'єдналися проти Заходу. Війна в Україні та конфлікти в інших регіонах – це частина глобального виклику. Росія застосовує ядерний шантаж і атакує інфраструктуру Європи. Росія і Китай хочуть зруйнувати міжнародний порядок та відновити імперію. Політичний розкол на Заході посилює кризу. На жаль, так, будь-яка демократія передбачає відверту опозицію. І лише диктатури та тоталітарні режими, вони є ідеологічно цілісними, і опозиція там дуже-дуже із низько опущеною головою, або ж просто опущеною. Західні політики проговорюють, здавалося б, очевидні речі, очевидні більш для Заходу і неприємні для українців. Україні доведеться погодитися на часткові територіальні втрати.
задля завершення війни. Про це говорить президент Словаччини Петер Пеллегріні. Коли йдеться про мир, я вважаю, що потрібно зберігати реалізм. На сьогодні ніхто в Європі серед розсудливих людей не вірить, що вдасться досягнути миру без якихось часткових територіальних втрат для України, говорить президент Словаччини. Він зазначив, що свою думку ґрунтує на щоденній інформації про ситуацію на фронті. Також президент Словаччини закликав Україну та Російську Федерацію якнайшвидше сісти за стіл переговорів. Екс-міністр Кулеба, коментуючи ситуацію, що склалася на сьогодні, вважає, що НАТО запропонує Україні приєднатися до Альянсу через 10-20 років. Зеленський хоче виграти війну, це його головна мета. Трампу буде важко домовлятися про мирну угоду, але він не припинить військову допомогу Україні. Швидких переговорів не буде. Справжній кінець цієї війни буде лише тоді, коли хтось із нас її переживе, або Україна, або Путін. Таке бачення ситуації в екс-міністра Кулеби. Що ж, добре сформульовано – пережити війну. Наразі для українців це головне завдання. Головне і єдине.